Швидка, стрімка та броньована. Миколаївські конструктори зібрали транспортний засіб, що без перебільшення може врятувати життя багатьом пораненим українським бійцям на передовій. Броньована машина швидкої допомоги сконструйована на базі БТР 70 Дозволяє за один рейс вивести з поля бою більше десятка поранених. Медичний БТР уже пройшов випробовування, але бажаючих заплатити від мільйона до двох у гривнях, залежно від оснащення, поки що не знайшлося. Цю карету швидкої допомоги конструктори Миколаївського бронетанкового заводу виготовили на базі 70-го БТРа. Запевняють, машина перевершує всі світові аналоги. З поля бою на ній можна вивезти до 11 поранених та навіть проводити операції. Максимальне кількість людей два лежачих і 9 легкоранених, які можуть сидіти. Стол жорсткий, операційний, його він ставиться, знімається на сілки ніжні. І верхні, і установлюють сюди, щоб удобно було за вишки. Машина під три метри. Її спеціально зробили значно вищою за аналоги, щоб лікарям було зручно проводити операції. За що наращування доповнительних лістов броні увілічені верху машини? От 70 где дітей на такому рівні знаходиться. А ми видим, вот насколько эта машина вище, що дозволяє более комфортно передвігатися персоналу медіцинському і також розміщати ранених. Машину можна використовувати і під час воєнних операцій, і в мирний час хваляться розробники, адже швидка плаває і може працювати на ліквідації наслідків стихійних лих. Отак ранені транспортуються через цей люк в машину. Де буде оказана і медицинська допомога. Апробована була на, ця машина в Вінницькому госпіталі і учли пожила машина може бути оснащена современним медицинським всім необхідним, включаючи апарати вентиляції, кардіографів аналогов такої машини нету. Потому що щоб була і плаваюча, в мире такого взагалі нету. І по количеству внутри розміщених, розміщаємо також нету. Ціна броньованої швидкої в бензиновій комплектації 1 мільйон гривень, у дизельній два мільйони. І це кажуть Структори в кілька разів дешевше за закордонні аналоги однак, ані Нацгвардію, ані міністерство оборони розробка миколаївського заводу поки що не зацікавила. Всі ці розробки ета. Чиста ініціатива і е, ділається за дімки предприятия е, бюджетного фінансування Ніту ми про анібатих машинах. Знають е, ноксаленню сейчас, ще у нас нічого не закупили. Але найближчим часом сподіваються конструктори. Їхня перша броньована швидка таки поїде до зони. АТО. то екземпляр планують придбати українські підприємці, хто сам на заводі поки що не розголошують, аби не наврочити. Ольга Старашуквітер Гарагуля, Миколаїв Спецкор два плюс